Майже 6 мільйонів гривень на допомогу українським воїнам. Саме таку суму закумулювали франківські освітні заклади, аби підтримати ЗСУ. Про це під час брифінгу повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. Каже, це лише матеріальний вимір благодійних заходів, адже у кожен із них освітяни та діти вклали чимало зусиль. Кошти збирали як на традиційних ярмарках, так і різноманітних цікавих акціях. Тож за 3 неповних місяці 38 шкіл виручили майже 3 мільйони гривень.
Всі кошти, які збирають заклади, вони самостійно розподіляють в ті чи інші частини. У когось в школі, до прикладу, вчився колишній випускник, який зараз на фронті, у когось, можливо, з дітей, які вчаться в ліцеї, батьки на фронті. Є такі частини, які безпосередньо звертаються до шкіл, і вони самі вирішують, кому допомагати. 26 закладів плетуть сітки, в'яжуть кікімори. 34 заклади проводять збір продуктів, засобів гігієни, солодощі, ліплять вареники. 19 закладів виготовляють окопні свічки, плетуть вервиці. Звісно, це всі роботи проводяться поза час, поза навчання. Тобто вчителі самостійно до початку робочого дня або після, або на вихідних організовують подібні заклади.
До доброї справи задіяні і дошкільнята. Малеча у дитсадках виготовляє сувеніри, листівки та малює для воїнів малюнки. А разом з тим у ДНЗ теж проводять благодійні ярмарки. На них загалом вдалося зібрати майже 1 мільйон гривень.
Садочок 33-й кристалик, який минулого тижня віддав свій одноденний заробіток на потреби Збройних сил України. Вони купили все необхідне для наших героїв і передали це все на Авдіївський напрямок. Садочок номер 7 проводили акцію «Кава для захисника». Вишиванка провела благодійний ярмарок та розіграш лотереї на підтримку ЗСУ. За виручені кошти, це майже 122 тисячі гривень, було закуплено та передано військовим генератори. 10-й Катруся на виручені благодійні кошти придбав дрон Mavic 3. 17-й Ромашка <clears throat> за виручені кошти з благодійного ярмарку придбали для військових генераторів, закупили тканину та маскувальні сітки.
Окрім того, керівники 13 дитсадків передали у військовий госпіталь одяг, білизну та засоби гігієни. Не стоять осторонь, додають у профільному департаменті і заклади позашкільної освіти та училища. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.